Ми сьогодні хочемо розповісти про комп'ютерний підбір фарби.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us.
Що таке комп'ютерний підбір фарби? Є такий е, прибор, який ізміряє на машині е, фактичний колір краски. Тобто ми робимо три фотографії. Цей комп'ютер підбирає по базі дані декілька буде там варіантів, найкращих, які є. Е, тобто, і ми потім вже робимо викраски, дивимося, вибираємо найкращий колір і вже підкориговуємо під автомобіль, підстикуємо деталь там, де ми будемо її стикувати. Чому ми підбираємо по стикуємо деталі? Тому що автомобіль може бути вже багато разів пофарбований і може бути на автомобілі різний колір, різний відтінок. Тому якщо ми підберемося там по лючку, то фарба може дуже сильно відрізнятися від того, що ми покрасили. В принципі, почнемо процес. Перше, що ми робимо перед тим, як сфотографувати цвіт, обезжиримо деталь.
Sky, just the two of us. You and I.
Для того, щоб спектрофотометр показав адекватні картинки, нам треба, щоб поверхня була ідеально відполірована, щоб лак був ідеально прозорий, щоб він побачив всі оці компоненти, зерна, перламутри, оттенки. Починаємо полірувати. Для підбіру фарби, якщо є якісь там проблеми, нема кода краски або вона вже фарбована, є такий прибор, який дуже допомагає швидше знайти самий підходящий колір, який ближче всього підходить до автомобіля. Цей пристрій називається спектрофотометр.
The morning dew.
Далі ми підключаємо його до комп'ютера, він нам вже комп'ютер знаходить самі найкращі десять кольорів, які є взагалі в базі даних. Нам потрібно там декілька вибрати, там два чи три варіанти, зробити тестові викраски. Для того, щоб вибрати саме найкращий варіант із цих всіх, і вже потім з неї вже докоригувати колір, щоб він стикувався на сто відсотків майже. Ну, дев'яносто вісім відсотків це дуже хорошо. Для цього і потрібен колорист, щоб цю краску докоригувати, вивести її в, в тон, От, щоб він на общому фоні не відлічався від автомобіля. Що нам показує і допомагає ця програма? Ми можемо бачити візуалізацію кольору, він навіть показує картинки, які відхилення. Він навіть його сам коригує. Ми можемо зробити викраску вже відкориговану комп'ютером або ту, яку він побачив. Тобто це вже якби на, на вибір колориста. Він нам показує всю інформацію про цей колір. Далі ось сама формула із компонентів, можна подивитися, просто вибрати, якщо там вже знаєш, що куди. От ми вибираємо, дивимося по, по компонентам. Полі далі йде ті графіки відхилення кольору. Це теж дуже допомагає. І угли, тобто під якими углами міняється колір. Тому що колір потрібно ще підогнати, щоб він збоку був, там або красніше, або світліше, або синіше. От, це все робиться в один етап. Після того, як ми це все подивилися, приймаємо рішення, яку формулу нам вибрати, і, і вибираємо два-три варіанти, зливаємо цей колір і робимо тестові викраски. Потім дивимося на автомобіль. Краще всього це, це робити на вулиці, щоб це було більш коректно. Вибираємо із всіх найкращий і вже доводимо його до того кольору, який нам потрібен. От, ну, тільки так.